Чи варто інвестувати в якість? Це відео про те, чи варто швидкоруч робити ремонт. Робити те, на що хватає коштів, часу, ну і переїжджати. Чи все-таки повільно, зато так, щоб цей дім був домом. Найкращим місцем у всьому світі. Це наші думки, наші спостереження за нашими ж клієнтами, досвід наш, ну ми з задоволенням поділимось ним з вами. Ну, а вибирати вам. І почнемо. А з вами Женя, директор столярної фабрики «Золотий Перетин». Так ось, у всіх бувають різні умови. Не у всіх є шикарна квартира в центрі, в котрій можна спокійно очікувати завершення ремонту, скажімо, в загородному домі. По вихідним, причому навіть не в кожній, виїжджати на об'єкт і дивитись, що ж новенького там відбулося. І в цьому відео ми розберемо наступні питання. Перше. Якщо ти живеш в тісній чи орендованій квартирі, кожен день платиш гроші, то що тоді? Треба пришвидшувати ремонт чи ні? Які варіанти, щоб якість, потреби чи навіть бажання не страждали від цього? Друге. Якщо ж навпаки, ти нікуди не поспішаєш, не квапячись йде ремонт, але як не запустити весь процес, щоб він не тягнувся більше, ніж те потрібно, та щоб підрядники не затягували свою роботу. Третє. Ми розкажемо про секрети організації ремонту, що і коли треба запускати в роботу, ну, щоб не гаяти час і навіть кошти. Четверте. Поділимося своїм досвідом, як краще організувати ремонт, щоб не економити на якості тоді, тоді коли е, важлива швидкість. І почнемо з першого питання. Коли час жме? У мене був один клієнт Сергій. На його прикладі ми спробуємо відповісти на це питання. Він майже все своє подружнє життя прожив із сім'єю, а це він, дружина та двоє їхніх дітей, в однокімнатній квартирі. І нарешті він отримав достойну роботу, він інженер, з достойною оплатою, і зміг зібрати гроші на добру квартиру в досить високого рівня Ж К. Початок вже є, але все ж таки хочеться чим швидше закінчити ремонт та перебратися в нормальну простору квартиру, а не сидіти один у одного на голові. І цей поспіх відчувався в кожному руху. Е, так, він нерозсудливо не кидався в крайності, все було досить розумно. Вони звернулися до дизайнера, розробили проектну документацію, зробили візуалізації, але ось тут криється перша помилка. І, до речі, вона досить поширена. Візуалізація їм прийшлась не по душі. Ну, а вони все ж таки вирішили не вносити зміни в неї, не доробляти, а прийняли рішення розпочинати ремонт і по ходу вносити зміни.
Згідно нашого досвіду, можу зазначити наступне. Внесення змін у візуалізацію займає години, ну, може дні. І якщо їх вносити не так, щоб клієнт поскоріше прийняв роботу, а розсудливо, то відразу можна побачити та обдумати всі пов'язані з цим рішенням наслідки, неточності або навіть, як це пом'якше сказати, прогалини. Ну і відразу їх виправити. Правильно спланувати, що і де стане, поетапність робіт. Відразу скажу, не економте на цьому процесі. Коли дизайнери приймаються за роботу, то вони е, чудово розуміють, що дизайн з першого разу ніколи не затвердять, що правки в будь-якому випадку будуть. Ну і планують певну їхню кількість, обговорюють кількість безкоштовних правок, а якщо правок більше, беруть за це додаткові гроші. І це зрозуміло, так як правки не можуть бути нескінченні. На це витрачаються робочі години, дні. Ну і за додаткові години необхідно і додатково оплачувати роботу. Та в будь-якому випадку, скільки би ви не оплачували додаткових годин, це е, нарешті-решт збереже вам набагато більше коштів, часу, нервів у, у майбутньому. Но це я трошки відступив. Але ця інформація важлива в першу чергу для вас, для вашого гаманця та вашого душевного спокою. Так ось на прикладі Сергія. Перший шаг проєктування, візуалізації зі всіма змінами, правками, щоб вам подобалось, щоб ви були впевнені, що саме це ви і хочете. Якщо на етапі ремонту у вас не буде ніяких змін в проєкт чи у зовнішній вигляд, це прискорить ремонт в рази, збереже час і кошти. Друге, що зробив Сергій, вибрав прораба. Як вибрати прораба, підрядників, мабуть, ще якось розкажу в окремому відео, але краще всього по рекомендаціям. Та в першу чергу дивіться, щоб він не тільки гарно розповідав, але й щоб у нього була добра команда з його робітників, бажано в штаті. Проїдьтесь з ним по об'єктам, якщо є можливість, поспілкуйтесь з його робітниками, подивіться на їхнє відношення до роботи. Зрозуміло, що нічого і нікого не буває ідеального, у всіх є мінуси, але завжди в першу чергу цінується щирість та відвертість. Ну і Сергій, вибравши прораба, дав йому повну волю. Ось тобі проект, роби. А в мене багато роботи, тому я не зможу постійно контролювати процес.
Відразу скажу, прораб чудово справився, але це все ж таки була друга помилка. Не треба розбиратися клієнту в ремонті, читати кучу літератури, продивлятися кучу відео, але дещо можна дуже важливо зробити. Це поставити умову прорабу, розбити всю роботу на етапи та проставити числа. Я не кажу, що це буде день в день, дуже тяжко спланувати ручний труд, а по суті неможливо. Так що це будуть не дедлайни, а орієнтири. У прораба буде графік робіт, а у вас буде орієнтовний графік, на котрий можна орієнтуватися по роботам, по виплатам чи затратам на матеріали. Десь випереджаєте графік? Добре. Десь відстаєте, якщо це залежить від прораба, то зможете настояти на тому, щоб він його наздогнав, додаткові працівники чи понаднормові. Ну і ви зі своєї сторони завжди плануйте виплати, замовляйте, ну чи давайте можливість прорабу замовляти матеріали заздалегідь. А якщо це якісь особливі матеріали, наприклад, імпортні та без складської програми, то заздалегідь із запасом і по часу, і по кількості. <laughs> Фігово виходить, коли не вистачає трьох плиток в санвузол, а срок поставки, наприклад, два місяці. І з таким підходом вам багато часу витрачати на ремонт не прийдеться. Тільки контроль зі своєї сторони відповідності робіт графіку, тому, котрий склали по орієнтирам. Третій момент, як тільки прораб відбив всі нулі, всі розміри є, поли, стіни, комунікація, відразу підключайте меблярів. На цьому етапу вже можна розрахувати вартість, узгодити з прорабом майбутні розміри меблів та приступити к їх проєктуванню. І до моменту, коли прораб вже виконає частину роботи, виготовить стіни, поли, щоб заплановані розміри перетворились у фактичні, у вас вже є проєкт меблів, дверей, всі креслення. Залишилось тільки розміри порівняти з фактичними, внести правки при необхідності і запустити в роботу. Результат? Прораб та його робітники приступають до чистового оздоблення, а меблі, двері вже в роботі, вже виготовляються. І по практиці скажу, якщо так зробити, то як тільки закінчиться ремонт, вже меблі готові до монтажу. Ви не вгаєте ні одного зайвого дня. Так ось, згадуючи про Сергія, тут була його друга помилка. Він дочекався повністю завершення ремонтних робіт, вже всюди були поли, стіни готові, люстри навіть висіли. І тільки тоді він замовив меблі та двері. В результаті втрата трьох місяців на виготовлення виробів.
Ну і перекладка пола, так як він захотів дверні блоки на штирєвих завісах. А в цьому випадку стик полів треба було робити трошки далі в сторону відкривання, а не по лінії стін. І давайте підсумуємо. Коли жме час, то в першу чергу треба особливу увагу звернути на організацію роботи та по підбору команди. Це з нашого досвіду, якщо ви не згодні зі мною, чи є щось доповнити, пишіть в коментарях, мені аж цікаво. Ну а ми перейдемо до другого питання, коли нікуди не поспішаєш, то як не затягнути час, щоб ремонт не тягнувся вічність? Тут головне не повторюватись, так як відповідь на перше питання перекликається з минулим. Головне – це організація та команда. Але є і що доповнити. Перше, ми пройшли етап проектної документації від дизайнера чи архітектора. Ми внесли стільки змін, скільки потрібно у візуалізацію, і тепер точно бачимо те, що ми хочемо мати в результаті ремонту. Друге, ми вибрали прораба, в нього класна команда, рукасті спеціалісти з відповідальним ставленням до роботи. Третє, прораб розпланував роботу, дав вам графік, і тут почались відмінності, ви нікуди не поспішаєте. Почались перебої з оплатою, затяжки по строкам з матеріалами, виникли сумніви, чи так я хочу, чи все-таки краще плитка під мармур, як у всіх. Хочете отримати результат? Відразу заплануйте всі бюджети. Розплануйте вчасну доставку всіх матеріалів. Матеріали, котрі треба завозити звідкись з Європи чи Азії, відразу замовляйте. Зрозумійте, робітники працюють на результат. Вони не зможуть просто сидіти і чекати, поки там щось приїде і тоді зробити. Вони в цей час будуть брати іншу роботу, інші об'єкти, щоб не простоювати, щоб заробляти гроші. І не суть, чи ці гроші їм необхідні на те, щоб прокормити сім'ю, чи складають на нову машину. Суть в тому, що якщо тільки, як тільки ваш матеріал приїде на об'єкт, чи знайдуться гроші, щоб оплатити наступний етап, в них вже не буде варіанту, як поєднувати два об'єкти, виконувати роботи і там, і там. А це вже точно буде затяжка по срокам. Якщо вам потрібна пауза, то хай краще вони раніше зроблять свою роботу. Ви зможете зробити цю паузу перед замовленням меблів чи придбанням, замовленням коштовних світильників, люстр. Це якщо вам ця пауза потрібна для акумуляції коштів, наприклад.
Просто як тільки робітники, причому всіх ланок, відчують ваше ставлення до об'єкту як не горить, то все. Відразу і у них знайдеться куча невідкладних справ, роботи, і об'єкт затягнеться до того моменту, коли ви вже відчуєте – горить. Коли треба доробити все і ще на вчора. Надію, що ви згодні зі мною і мій досвід та висновки для вас будуть корисні. У вас інша думка? Коменти під відео. Пишіть, я думаю, що не тільки мені це буде цікаво. Ну, а ми переходимо до третього питання, а точніше рубрики. В ній я планував розказати про секрети організації ремонту, поділюсь своїм досвідом та спостереженнями. Бачив дуже багато ремонтів, а кожен об'єкт – це завжди свої, назвемо так, пригоди. Та можу сказати одне: чим краще організація роботи, тим менше пригод. Організація і план робіт – це запорука меншій витраті коштів та нервів. Насправді, це не так важко і зробити. Як і казав раніше, перше – проект та візуалізації від дизайнера. В повній мірі, з кресленнями, з достовірними візуалізаціями, а не по вигаданим розмірам. І міняйте, платіть за це гроші, це все одно дешевше буде. Міняйте до тієї точки, поки вам не сподобається, поки ви не усвідомите це моє. Щоб в процесі ремонту ніяких змін не відбувалось. Друге – прораб. Так, ви його вже вибрали, вам сподобалось його відношення до роботи, він вам зробив план робіт, орієнтовний графік. І ось перший секрет. Наполягайте на тому, щоб він з самого початку зняв розміри будинку чи квартири і звірив їх з кресленнями від дизайнера. Ось тут випливають одразу перші прорахунки. Не скажу, що часто, але не скажу, що й рідко. Помилка зняття розмірів. Це все-таки дуже поширена помилка. Не раз і не два бачу на візуалізації тумбочку, скажімо, під взуття чи шафа, котра була там задумана в одній, е, в одній глибині, але вона не стає туди, так як я там всього сантиметрів десять від стіни до дверного пройому. Але це ще дрібниці. Буває бойлер, комунікації, вони не можуть стати так, як там нема місця. Ну, про меблі так взагалі таке буває часто. Ну і якщо ви бачите, що такі неточності в розмірах є і вони критичні, краще відразу перед початком ремонтних робіт, а не в процесі, переробити креслення та візуалізацію. Це збереже ваш час та ваші кошти.
Другий секрет – слідкуйте, а точніше вимагайте від прораба, щоб він, щоб він слідкував. На об'єкті повинна бути чистота, щоб кожен день в кінці робочого дня робітники вбирали за собою, складали весь матеріал, інструменти, щоб навіть пилу не було на підлозі. Пилосос – кращий товариш ремонту. Це, по-перше, відношення робітників до своєї та чужої праці. Це відношення у всіх робітників, підрядників, відразу воно в рази покращується. А це буде мати величезний вплив на кінцевий результат. По-друге, відразу ви, прораб, дизайнер, котрий веде авторський надзор за об'єктом, підрядники, завжди легко можуть побачити якісь неточності чи якісь промежуточні результати своєї роботи. Зняти додаткові розміри, зробити вірні висновки, да і взагалі в повній мірі і в кращому способі виконувати свої функції. По-третє, завжди із-за сміття, із-за будівельних відходів, пилу псується все навколо. Забилась пилюка у вікна, сквозняк чи мороз, чи навпаки жара, вирішили вікно закрити. Воно щось поганенько закривається. Прижали всім тілом і готово. А фурнітура вже погнулася. Скільки підвіконь чи оконних рам було поцарапано будівельним пилом, скільки стін, комунікацій. Завжди на кожному об'єкті із-за мусора було щось пошкоджено. Коли заносять якісь габаритні матеріали чи продукцію, а поруч накиданий інструмент чи гора мусору, вже вище ризик пошкодити чи стіни, чи батареї, чи ще щось. Про це міг би говорити довго, але суть, надіюсь, ви зрозуміли. І поїхали до наступного секрету. Завжди замовляйте всі матеріали роботи наперед. По матеріалам замовляйте наперед, чим раніше, тим краще, щоб ніяких не було простоїв в роботі. Але не везіть все підряд на об'єкт. Потрібен так званий хаб, перевалочний пункт. Гараж, невеличкий склад чи просто приміщення. На об'єкті роботам не повинні заважати груда матеріалів, котрі планують використовувати, скажімо, через півтора тижня взагалі інші робітники. Якщо у вас нема такого приміщення, краще в оренду на короткий срок зняти щось похоже, якийсь маленький склад чи банальний гараж. В кінцевому результаті це зекономить вам і гроші, і нерви. І неясно, що важливіше. По роботам не тільки прораховуйте, а й замовляйте роботи чим раніше, тим краще. Ні одна людина не може бути спеціалістом у всьому. Ви замовили раніше систему кондиціювання, наприклад. Вони прийшли на об'єкт і бачать, що їм щось заважає. На ранньому етапі це безболісно виправити. Я вже не кажу про меблі, кухні, кабінети, вбудовані меблі. Там взагалі проектну документацію бажано вести паралельно ремонту.
Ще один секрет, давайте поки що буде останнім, слідкуйте за бюджетом. У мене був об'єкт, де самими першими виробами в квартиру замовили кухню та меблі в передпокій, прихожу. Так розігналися, що навіть внутрішній каркас замовили з дерева. Тобто всі полиці, всі перестінки виготовлялись з дерева. Ну, а точніше із фанери вищого гатунку з натуральним шпоном дерева. А це все ще і покривається лакофарбними матеріалами. І взагалом ці меблі стають набагато дорожчими. Ну, а під кінець меблі в спальні замовляють з Д С П, з покупними фарбованими фасадами з М Д Ф. І таке було. Тому завжди намагайтесь максимально отримати інформацію від підрядників. У вас на руках дизайн-проект, там є все по всім кімнатам. Давайте його на прорахунок, хай вам прорахують абсолютно все, що тільки можна, щоб у вас була інформація для фінансового планування. І хочу нагадати, що наша компанія «Золотий Перетин» до ваших послуг. Із задоволенням прорахуємо, спроєктуємо, виготовимо меблі любої складності по вашому дизайн-проекту. Чи наші дизайнери разом з вами створять дизайн, дивлячись на котрий ви впевнено скажете «це моє». Проєктування, правильний підхід до організації труда, відповідальне відношення – це те, що ми без зайвої скромності можемо зазначити про себе, про свій труд. Іначе в преміум-сегменті і не можна, довго не затримаєшся. А ми працюємо з дві тисячі десятого року. Вже пережили все, що тільки можна, і дефолти, і карантини, і війну переживемо. До речі, якщо в змозі допомогти хлопцям, але не знаєте кому, то тій бригаді, в котрій я воював до тяжкого поранення, котра вже без ротації з червня минулого року на передовій, спочатку на Запоріжжя, потім на Авдіївському напрямку, завжди потрібні і дрони, і спорядження та багато чого. Якщо ж знаєте, кому допомогти, без зайвих підсказок з моєї сторони, допомагайте. Ну і перейдемо до четвертого пункту, останнього. З приводу нашого досвіду в організації ремонту. Щоб не економити на якості, коли потрібна швидкість. Відео, походу, буде трохи довшим, ніж я планував, тому спробуємо коротко. В першу чергу те, що я казав в цьому відео, але давайте підсумуємо. Перше, розробіть повний детальний дизайн-проект і намагайтесь його не змінювати в процесі ремонту. Друге, план робіт, орієнтир по графіку від прораба по всім етапам роботи.
Третє, як тільки визначаються розміри, замовляйте меблі. Четверте, слідкуйте за наявністю матеріалів та бюджетом. Але є ще один секрет, і якраз їм поділюсь з вами. Якщо не в змозі чекати всього об'єму робіт чи нема в наявності необхідної суми коштів, визначте пріоритети, зробіть відразу повністю ремонт всіх приміщень, щоб потім не жити в бруду. Але меблі, світильники, декори купуйте тільки в зони, котрими ви будете користуватись кожен день. Давайте поясню. Ви готуєте фундамент, повністю всі роботи, котрі вимагають часу, знаходження чужих людей постійно на об'єкті, бруду і так далі. І після чого виставляєте пріоритети. Закриваєте питання тільки по тим зонам, котрі вам необхідні для проживання. Наприклад, ставите двері, робите кухню, спальню і дитячу. Одну гардеробну з трьох запланованих, ну чи поки що на перший час взагалі обійтись шафами. Не робите кабінета, трошки чекаєте. Не робите гостьову спальню поки що, а заходите в інтернет і дивитесь, де найближчий готель для ваших гостей. А все інше потрошку, по мірі можливостей замовляєте. Це дозволить вам не сходити з глузду, живучи в обмеженому просторі чи орендованій квартирі. Це дозволить краще спланувати бюджет. Ну і головне – це комфорт. Ви будете насолоджуватись життям, а не йти на компроміс із совістю чи махнути на все рукою та буде як буде. На сьогодні все. Надіюсь, наш досвід вам буде корисним і ви щось для себе будете використовувати. Ну і нагадаю, наше столярне виробництво «Золотий Перетин» із задоволенням для вас створить дизайн меблів, їх виготовить та встановить. А якщо по якійсь причині у вас нема дизайнера інтер'єрів, то у нас та наших дизайнерів досвіда і в цьому вистачає. Ми зможемо створити дизайн, де поєднається неповторність, комфорт та затишок вашої домівки. Сердечко під відео ніхто не відміняв, так що якщо відео сподобалось, жмемо на ньому. Ну і будемо раді вашим коментарям. Підписуйтесь і до нових зустрічей!